Як в тебе справи вже?
Добре, вже нічого, горло вже не болить.
Добре. Вже не болить, носик роздихався в нас.
Там.
Тривале лікування і прогріваючі процедури результат таки дали. Горло у Соломії нарешті не болить, але берегтися ще доведеться.
Перестало менше горло болить і не можна після цього там пити газованого, щось холодне таке приймати.
Ірина Михайлівна на холоді увесь день, проте застуда її поки що оминає, каже жінка.
П'ємо м'ятку, меліску. Нічого, поки що нічого. Далі будемо бачити.
У пані Павліни натомість одна порада – тепло одягатись і рухатись.
Якщо є вірус, то є вірус, а ну, в всякому випадку на лікарняне не ходжу.
Якщо ж застуди носа і горла хронічні, їх потрібно загартовувати. Промивання соляним розчином, чайна ложка на склянку води – найпростіше, що можна робити вдома.
Починається промивання перше з кімнатної температури і, можливо, навіть так, як обливання йде цілого тіла, то зараз є нові дослідження, що, можливо, і це орошення носової слизової оболонки теж впливає з таким же ж ефектом. Відповідно, треба поступово зменшувати температуру тої водички, якою промивається носик.
А от змерзати не можна ніяк, інакше ніс дихати перестане.
Ну, це переважно там весна і осінь.
З чим це пов'язано, що вам кажуть?
Та пов'язано з тим, що, <laughs> може, ну, неправильно вдягаюся або десь перемерзла, тобто це найосновніше.
Теплий одяг цього тижня буде особливо актуальним, попереджають львівські синоптики. Холодні повітряні потоки з Європи, нічні заморозки до -3, а в Карпатах ще й сніг з дощем. Так триватиме аж до неділі, розповідає Лариса Луцан. А поміж тим радить готуватися і до примхливої цьогорічної зими.
Будуть періоди теплі, будуть періоди і надзвичайно прохолодні. І, напевно, лютий в нас знову буде дуже холодний. За кількістю опадів ця зима очікується більше кліматичної норми.
Наразі ж холод трохи відступить на покрови, але далі будуть невеликі дощі. Ірина Ващишин, Олексій Шовковий, Роман Миленький. Головні новини Львова.